Всесвітній день серця – це ще один привід нагадати людям, наскільки важливо піклуватися про здоров'я серця дитини. Сьогодні ми приділяємо увагу саме тим, хто, на жаль, не в змозі самостійно забезпечити повноцінне обстеження. Це діти з малозабезпечених сімей, діти-сироти, а також ті, хто вимушено покинув свої домівки.
Ми обстежили всього 15 дітей на цей час, оце зранку, і вже в 4 є вроджені вади серця, тобто майже 30%.
Я вас вітаю. У вас дитина сонячна. І з цими словами ми почали жити, тому що таких діток дуже багато, в яких і проблеми з серцем, і просто синдромом. Серце потрібно лічити.
Для нас дуже важливо допомагати цим дітям, оскільки наша мета – надати належні умови лікування кожній дитині, яка цього потребує. Тим більше, що зараз війна. Ми дуже вдячні нашим партнерам, які приймають участь в цій акції. Зокрема, це компанії «NOVUS», яка допомагає закупляти обладнання, яке використовується лікарями під час проведення складних операцій дітям з вадами серця.
Тому, купуючи наліпку або магнітики з зображенням серця, пам'ятайте, що то є той важливий ключик для порятунку життя дитини, а також його повноцінного та здорового життя у майбутньому. Ви також можете стати частиною цієї важливої та доброї справи.